Доброго дня, малята! Ви вже знаєте, що казки бувають народні, наприклад, українські народні. Тобто ці казки придумав народ України. Сьогодні я хочу познайомити вас з угорською народною казкою про двох жадібних ведмежат та хитру лисичку. По той бік скляних гір, за шовковим лугом, стояв дрімучий ліс. У густому лісі, в самій гущавині, жила стара ведмедиця. У ведмедиці було двоє синочків. Коли ведмежата підросли, вирішили вони піти по білому світу щастя шукати. Пішли ведмежата до матері, попрощалися з нею та відправилися у дорогу. Йшли вони, йшли лісом, нарешті усі припаси у них скінчилися, а по дорозі дістати було нічого.
Ох, братику, до чого ж мені їсти хочеться?
Поскаржився молодший.
А мені й того більше.
Відповів старший. Раптом набрели вони на величезну круглу головку сиру. Хотіло було братики поділити її порівну, по справедливості, та не змогли. Жадібність узяла над ведмежатками гору. Кожний боявся, що іншому дістанеться більша половина. Сварилися вони, сперечалися, ричали один на одного, коли підходить до них лисичка.
Чого ви сваритесь, молоді люди?
Запитала їх лисичка. Ведмежата й розповіли лисиці про свою біду.
Давайте я вам поділю сир порівну.
Та хитруха розламала головку так, щоб один шматочок був більше від іншого. Ведмежата відразу закричали.
Цей більший.
Лисичка їх заспокоїла.
Тихіше, тихіше, молоді люди, і це не біда. Зараз я усе влаштую.
Вона відкусила добрий шматок від більшої половинки. Тепер вже більшим став менший шматок.
І так невірно.
Захвилювалася ведмежатка. Лисичка подивилася на ведмежат докірливо і відкусила від більшої половинки величезний шматок. Тепер більший шматок став меншим.
І так невірно.
Заревіли ведмежата.
Та досить вже.
Сказала лисиця, ледве повертаючи язиком, бо ж у роті у неї було повно смачненького сиру.
Ще трішечки і буде порівну.
Так і далі ділила сир лисичка, а ведмежатка тільки чорними носиками водили туди-сюди, від більшого шматочка до меншого, від меншого до більшого. Поки хитра лисичка не наїлася, вона усе ділила і ділила. До того часу, як шматочки сиру зрівнялись, ведмежатам майже нічого не залишилося, усього лише дві крихточки.
Ну що ж, братики,
Сказала лисичка.
хоч і потроху, зате порівну. Смачного вам, ведмежата!
Засміялася лисичка і, махнувши хвостом, зникла в лісі. Ведмежата подивилися на рештки сиру і дуже зажурилися.
Ось бачиш.
Сказало одне.
Якби ми були не такі жадібні, то самі ласували б смачним сиром.
Так завжди буває з тими, хто жадібний. Малята, ви уважно слухали казочку? Скажіть, що сталося з ведмежатами? Так, їх обдурила лисичка. А чому вона їх обдурила? Правильно, бо ведмежата не могли домовитися між собою. А як були покарані ведмежата за свою жадібність? Так, звісно, вони залишилися голодними. Малята, про що навчила нас ця казка про жадібних ведмежат? Потрібно бути добрими, нежадібними та дружніми, і тоді жодна лисичка вас не обдурить. А мені вже час прощатися з вами, малята. До побачення, до скорої зустрічі!